Направду, я міг би читати зараз дійсно, там подати стоси інформації, що стосується Лондона і що відбувається. Ну, зустріч відбувається, вже зараз стартанула там з е, очільником міністром закордонних справ Великої Британії, направду. Але тут ключовий момент який? Чи зустрічаємось з тими, з ким планували? Е, зараз багато там, знаєте, в різних ЗМІ пояснень причин, чому так відбулось і так далі. І через позицію Європи, можливо, у вас є своя позиція розуміння того, що зустрічаємось не з усіма тими, з ким планували зустрітися в столиці Великої Британії.
Наші глядачі пам'ятають, це закономірно, це прогнозовано. Справжня аналітика, вона ж не тільки пояснює те, що відбулося, вона має прогнозувати те, що буде.
Угу.
Ну, ми ж маємо пам'ятати, на якому тлі все це відбувалося. Віткофф з Рубіо мали прилетіти, Трамп сказав, що я через три дні поставлю, значить, вам остаточний план. Цей план був представлений, і українська делегація, якби до того публічно погодилася або нічого не заявлялося до цього плану, практично була б укатана, легітимізовувала такі плани на зустрічі. Або це була б е, публічна, на кшталт е, катастрофи в овальному кабінеті, публічна порка тих, хто не погоджується з самим аж Трампом. Тобто те практично озвучили би, сказали, там, значить, Віткофф, а Віткофф представляє, нагадую нашим глядачам, він представляє Путіна, а не Трампа. Тому що Трамп сказав, не хочу Келлога, і поставили Віткоффа. Тобто там кастинг був, пам'ятаєте, я розповідав про це. Трамп не має свого плану, є кастинг тих, хто скаже з цих його оточення якомога швидше припинити війну, бо Трамп обіцяв, зрозуміло, що це за рахунок України, тому що на Україну легше тиснути. Тобто це абсолютно прогнозовано. Тому Зеленський заявив про те, що ми не можемо погодитись на е, такі речі щодо там Криму, а це було в тому плані, де юре визнання Криму російським, хоча це порушення декларації Помпео, людині, яка при Трампові через законопроекти фактично сказала, що ніколи США не визнають е, анексію Крима, окупацію.
Ну і знову ж таки видання...
Трамп сказав, ніколи це для мене не працює, де завоював всю політику США, і тепер, як можна вірити, про Путіна взагалі не буде, як можна вірити Трампові?
Да.
Ну, Трамп, ми, ми підписуємось, завтра нас будуть... Це, знаєте, різниця між смертю і самогубством.
Як писало видання The Times вчора, заголовок, Трамп своєю політикою і підходом хоче обдерти Україну. От і все.
Трамп найслабший президент, може, можемо записати, перевірити, шановні глядачі, найслабший президент, який, я, я не пам'ятаю, з кінця дев'ятнадцятого століття, я можу так сказати, майже поіменно, найслабший. З точки зору псих, психоаналізу, психології, коли він поміняв фотографію, що він такий, це людина, яка не переконана в власній, вла, власній потужності. Тобто він хоче здаватися сильним, він зараз відмовився від тарифів проти Китаю. Весь цей час, як Китай, я там мене, значить, будуть дупу цілувати, там, ну, дослівно я його цитую.
Ну так, він каже, ми можемо домовитись, все, не будуть вводити сто сорок п'ять відсотків.
Не будуть. Хто переміг в цій суперечці?
Е, точно так відбувається на інших напрямках.
Угу.
По інших напрямках. Він фактично, його надули, він надувся, тепер він здувається. І він, йому залишається...
А винна Україна, Валерій?
Ви, звичайно, хто? Звичайно, ну, завжди, знов таки про Трампа я казав, це, знаєте, це людина е, певного віку, не буду без ейджизму, але який компенсує все вже недоліки тестостерона, компенсує тим, що він намагається показувати, кого він може смикати за косичку, викручувати руки. Це, звичайно, що молодші класи. Він не хоче збиватися з тими, хто може його здути, з Росією, з Китаєм. І тому він, не ризикуючи там, намагається е, тиснути там, де немає, де в нього є можливості тиску. Це можна заявляти своїм ключовим союзникам Данії стосовно Гренландії, Канаді, ключовим союзникам. Тому що там певною мірою вони залежні від нього. Там НАТО, там враховуючи торгівлю, і то там фактично, бачите, він, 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 він здувається.
Угу.
Він здувається, він надутий. Він показував, який я. Це надутий. Це з точки зору психології. Дитина в лісі боїться, вона кричить. Трамп не переконаний в тому, що він сильний, він кричить, стукає, грюкає і таке інше. Але дитині це дозволено, а для дорослих це називається інфантильність. Тобто людина поводить, якщо доросла людина відповідальна поводить себе як дитина, безвідповідально, ну, певною мірою це називається зовсім іншими словами. Тому Україна не мала погоджуватись, абсолютно прогнозовано всі ці речі були, нас мали там укатувати, ми би легітимізовували такого роду речі, і я це називав самогубством. Бо зараз у нас е, великий, великий тиждень, Великодній тиждень, от Писання, я нагадую, притчу, якщо все дано, да, одній дали, іншій дали, людині дали. Одна людина там закопала те, що їй дали, інша, значить, вклалася. Тобто те, що ти закопав, наш суверенітет, е, наше місце в світі, якщо ми закопали це, то все навіть там сказано, що в тебе було, все забереться.
Угу.
Якщо ми погодимо, що частина нашої території вже не наша, навіть де-факто, я вже не кажу де-юре, Трамп відмовиться, до речі, від е, практично від своїх слів вже на завтра, навіть в цьому плані жодних зобов'язань немає. Нам зброї все одно не буде, якщо вже говорити, все одно не буде зброї. Тобто так, нам не буде зброї, і тоді Трамп публічно стає на бік Путіна, і всі це побачать, що вони вдвох Україну нищать. Вдвох, нас же принуждають до світу, до миру. Путін же б'є по Україні, тому що принуждає або тероризує міста і села. Тероризує населення цих пунктів. От так от я буду вас тиснути, а Трамп нас тиснеть з політикою через Віткофа. Ну так чи не так відбувається?
Так.
Тут нас тиснуть, Трамп легітимізував, запросив Путіна тиснути Україну. Коли сказав, я його розумію, так само діяв би, Трамп сказав, я сильний, я так само діяв би. Він запропонував Путіну бити по Сумах, бити по, е, по, по Кривому Розі, по, по Марганцю.
По автобусах в Марганці.
Він йому запропонував. А Путін його помазав кров'ю. Він замазав його кров'ю, я сам себе цитую, перепрошую, тоді, коли після Сум. Путін замазав Трампа кров'ю вбитих українських дітей і слізьми українських матерей. Тому що Трамп, який не бачить, розпускає групи, які стосовно злочинів Путіна, розпускає, роз... все це він не бачить.
Невже потім він визнає помилку, що він це побачить? Ну, уявіть собі, да? Американці, значить, в резолюції ООН приєднуються до своїх ворогів, визначених американським законодавством. До Венесуели, до Північної Кореї, до Ірану. Він до них приєднується. Коли таке було? Коли я кажу про Трамп слабкий, це не мій найслабший, це не моя, не моє намагання образити.
Я тоді, я тоді поточню, бо думав, що припинить вогонь?
Це факти. Бо він сказав дослівно, дослівно, щоб залишити е, можливості для перемовин з Росією.
Угу.
Тобто він не помічає злочинів Росії, значить, Росію мотивують до, несла... до інших злочинів, це логіка, і потім він не визнає, що він помилявся. Ну не може він визнати, тобто він ж не може сказати, я не бачив і свідомо мотивував Путіна бити по Сумах про Кривому Рогу по Марганцю, і значить я є то, ну, певним співучасником путінських злочинів. Ну, як в кримінальному світі помазали кров'ю? Щоб ти був також певною мірою під, е, ну тоді під кримінальним судом, якщо в кримінальному, а тут ти під е, публічним судом. Ти під осуд попадаєш. Всі бачать, що він приєднується до Росії. Стосовно припинити вогонь, пояснюю також. Проста річ. Україна підписує в Джидді план, дослівно, безумовного припинення війни. Нам кажуть, це американський план.
Так.
Дослівно, американський план безумовно припинення вогню. Так чи не так? Чи я щось неправильно цитую? Далі йде. Коли ми всі говорили в світі, так, я не кажу про себе, звичайно. Коли ми говорили весь світ, що тепер м'яч на полі був Росії, на полі, е, значить, на боці Росії, на полі, е, на футбольному полі, да, на боці Росії м'яч, то Путін у відповідь на безумовне припинення війну, війни висунув Америці умови.
Футбольно.
Хто кому умови висилає, той, той зверху, перепрошую за такого роду терміни. Той, хто пропонує умови, не пропонує, а вимагає, то певною мірою він зверху. Трамп прогнав про, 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 повністю, він це не, не визнає ніколи, але він програв позицію ще на вході. Тому що в Україні пропонувалися поступки, а Путіну пропозиції. Коли я вам, навіть якщо ви не є ворогом, а от партнером, да, по певною мірою, по якомусь там угоді, Трамп же вважає себе там дуже крутим укладачем угод, коли я пропоную вам умови, а іншим пропоную ультиматуми, то я ж вам пропоную умови, поступки, ви ж одразу будете займати позицію зверху, так чи не так?
Ну, пропонувалося Путіну все простити, вибачити, а е, е, Україні одразу, Україна має поступитися територіями, Україна має поступитися суверенітетом, бо обмеження нашого членства в НАТО – це відміна санкцій.
Відміна санкцій.
Ну, фактично всі пропозиції.
Чорним по білому написано.
Путін, Путіна це мотивує. Який тиск був на Путіна? Скажіть мені, окрім одної фрази, що я можу санкції проти нього вернути. Зараз Венс в Індії говорить про те, що Україні, Росії треба буде поступитися територіями. Я запитую, в якій ми Росії територія поступається?
Він, він ще говорить, дивіться, цитую, обидві сторони повинні скласти зброю, заморозити цю справу і зайнятися реальною розбудовою кращої Росії, кращої України. Джей Ді Венс. В Індії.
Е, я, ну, розумієте, я, я поза очі не, не сперечаюся. Я поважаю єльську школу юриспруденції і міг би говорити в його, в їх термінах. Ну, не прямо там на рівні е, термінології.
Так.
Його тут нема в дискусії. Я вам скажу, що це абсолютно, абсолютно юридично слабка позиція. І навіть юридично. Тому що він говорить скласти зброю на нашій території, і він вважає, що це може мотивувати Росію, щоб стала вона краще. Це вибачити злочинцеві все, що він зробив, в тому числі вбивства, і вважати, не ізолювавши злочинця, залишивши його на свободі, сказати, що те, що він награбував, вбивши, вбивши, е, значить, своїх жертв, він може бути кращим. Які в тебе можливості тиснути на того злочинця, щоб він став краще? Легітимізація того, що Україна є жертвою і вона тепер має поступатися, а значить, погоджувати, що ми жертва, це хіба сильна політична, юридична позиція? І саме головне, ще раз наголошую, в тій самій промові Венс говорить про те, що і Росії треба також поступитися територіями. Я задаю запитання. Перше запитання, яким чином Америка тиснула на Росію? Ми з вами це пройшли. Друге, якими територіями поступається Росія? Якими? Територія поступається Росії. Тими, які вона пограбувала, вона поступається? Це тільки показало, що Путін правильно діяв, там і мотивував максимально піднімати ставки, для того, щоб потім сказати, а я отам поступився, і там поступився, і там поступився. Американці не будуть нам давати зброю. Вони просто хочуть це легітимізувати нашою позицією. Вони не будуть давати зброю і навіть коли ми погодимось. Але у випадку, коли ми погодились би, ми з вами з Лондона починали, погодились би на будь-які плани, про які Джей Ді Венс, Віткофф, американці все одно вмиють руки і ніхто не буде нам виділяти зброю. Саме тому тут зараз, ми з вами говорили, тут ви зараз поплічники Путіна, практично, мабуть, а там скажуть, ну Україна ж погодилася на мир, ну навіщо ми будемо зривати мир, надаючи Україні зброю? І європейці, повірте мені, не будуть давати Україні зброю. Тому що так само виникне ситуація з опозицією Франції.
Ми зараз з вами говоримо про рейтинг, рейтинг Трампа, у нього там сорок два, у Макрона двадцять чотири. Французи не будуть давати, інвестувати сотні мільярдів, розміщувати війська, якщо Україна вже підписала мир. Ми маємо це розуміти чи ні? Бо тоді одразу скажуть, дивіться, ви зірвали мирну угоду.
Завжди чомусь повертаємось до...
Британці, німці.
Е,
Німці зараз, Мерц сказав, що будуть переоснащувати Німеччину, що він хоче зробити Німеччину незалежною від е, С Ш А. В них є альтернатива для Німеччини, вона виросла зараз в своєму рейтингу, а він впав. Ніхто не хоче воювати тим більше на, на іншій території. Нам ніхто не буде давати зброю, чому я кажу, це різниця між смертю і самогубством, навіть якщо говорити, що нас нема. Але тут ми самі підпишемо собі смертний вирок. Ми самогубці. Самогубцям відмовляли в похованні е, біля, біля цвинтаря, тому що Господь дав їм життя, а вони самі його знищили. Господь дав Україні життя, я кажу сьогодні в термінах Великодніх свят, дав Україні життя, а ми самі, підписавши мир, його знищили. Мир з нашими вбивцями. Ніхто не дасть в Україні, повірте, я вже ще раз кажу, якщо там навіть буде продавна резолюція ООН, якщо буде намагання української влади покласти на українських громадян шляхом референдуму спробу легітимізувати, змінити Конституцію, повірте мені, після того, як будуть оголошені там результати референдуму, після того, як щось буде підписано, людина або люди, які це підписали, або проголосували, вони одразу будуть такими, які вже післязавтра в Україні будуть вважатися зрадниками і злочинцями. І тому
згідно Конституції України і законів України.
не тільки, не тільки. Тому що якщо вони змінять через референдум, як вони говорили ще до того, я кажу, українська влада, через, щоб на нас покласти відповідальність, mm. то у нас буде певні е, відсотки, які нас тепер між собою будуть е, в запеклій боротьбі, е, ну, певною мірою так вже, е, це буде наша проблема. Пам'ятаєте, я вам розповідав ситуацію в ефірі про Майкла Колінза.
Так, так, так.
Майкл Колінз – це людина, яка був, от, на відміну від цих Єрмаків, Татарових і всього Офісу президента, всієї української виконавчої влади, Слуг народу і таке інше, на відміну від них всіх, він був залізним, стовідсотковим, тисячовідсотковим патріотом Ірландії. Він брав участь і майже очолював е, Великоднє повстання. Він, підписавши угоди, про які мріяли шістсот років і боролися ірландці, підписавши угоду з Британією, з Лондоном, отримавши статус е, Ірландії, який дорівнювався далеко Австралії і далекої Канади, на той момент Домініону, але погодившись на те, що частина там Ольстера буде не їх, але там, ну, у них не було можливості е, практично, ну, ну, скажімо так, брати е, великий, мати великий рівень підтримки, тому що там були і протестанти, англіканська церква, тобто ті люди, які підтримували Лондон, він, підписуючи, сказав собі, я підписую собі смертний вирок, і він загинув у громадянській війні.